першого травня Решетилівка відзначає День міста. Це триста вісімдесят шоста річниця від першої писемної згадки. Решетилівка знана у світі вишиванками та килимами, людьми, що закарбовані в історії минулого і сьогодення. За що місцеві люблять своє місто, дізнавалися на його вулицях.
Мені подобається тут дуже позитивні люди і, ну, атмосфера дуже душевна.
За все чисто, гарно.
Красиво. Возле фонтанчика там прикольно у вас. А так, я тут особо полмесяца, я еще его не выучил.
Такий городок гарний. Для життя все тут є.
Мені подобається Решетилівка, взагалі сама Решетилівка. Я скільки їздила, мені Решетилівка найкраща. А мені каштани оце, як розцвітуть, тоді така краса.
Мені подобається, коли я приїжджаю в Решетилівку. Да, їжджу, їжджу, заїжджаю, тут каштани чисті. Да? Міні, міні Київ. А як Київ не любити, да? Ми любимо Решетилівку.
Розумієте, я вперше в Решетилівці. My friend here
Also first time.
Also first, first time. Um, Lovely place.
Lovely place. Great nature.
Yeah.
Lovely Everybody is smiling.
Very beautiful.
It's good. We like it.
Що вона в нас дуже гарна. Я щаслива, що я тут живу. І дітки мої тут живуть, і внуки. Так що зелена, красива.
Тому що вона мене прихистила, вже десятий рік тут живу. Я з Донецька.
Решетилівка відзначає День міста першого травня четвертий рік поспіль. Офіційне рішення про це прийняли під час пленарного засідання сесії Решетилівської міської ради.